Відбірного етапу до розподілу на групи завершився тоді перемогою Сенсума 5-4. Дуже класний, дуже результативний поєдинок ворота Сокирин. Так от сьогодні замість Крупніченка у воротах гратиме Андрій Бузини, перший номер 10 Юрій Авдиш, 33 Юрій Акуленко, атакують президенти, Сокиринко на місці. 18 Андрій Фоменко, 14 Павло Корнійчук, 88 Андрій Кунцевич, 4 Данило Кунцевич, 13 Юрій Кустов. Забиває тим часом у нас команда Сенсум. Прострілює Коробка на місці. Намагається зараз Сіленко продертися повз двох оборонців команди президентів. Зберігає м'яч під своїм контролем. Як міг помінятися, але він пильнує Олега Шуста. Пашко. Корнійчук. Корнійчук б'є, ближній кут не влучає ворота Павло Кунцевич на Шусту. Концевич Данило з м'ячем. Пашко. Пашко проходить, Пашко б'є, знову не влучає. Палюта. Палюта проти двох віддає на Коробку. Коробка. Знову Палюта, б'є Палюта, сейф від Бузиного. Ще один сейф від Бузиного. Тож Данило кутовий. Входить Юрій Авдиш на ігровий майданчик. Подача на Кунцевича. Кунцевич не вдалося. Сергієнко віддає Коробці, Коробка б'є, сейф від... Намагання організувати якусь дуже гостру 100% атаку. Данило Кунцевич, Андрій Пашко. Пашко. Пашко, Корнійчук. Вдаль. Коробка. Пашко. Пашко проти Коробки. Пашко йде на Кунцевича. Пашко, Пашко вривається. І знову Втрачає м'яча Тищенко Данило Кунцевич. Кунцевич, Шуст. Шуст готує бити удар. Шуст забиває Олег Шуст. Який гол забиває Шуст на 16-й хвилині поєдинку. Корнійчук. Корнійчук набирає швидкість. Корнійчук лівим флангом. Корнійчук прострілює. Шуст перший на підбиранні. Шуст забиває Шуст свій другий гол у цьому поєдинку на 17-й хвилині. Шуст по... Останнім часом він виступає лише на аматорському рівні. Атакує Сенсум. Дублю Олега Шуста, який зараз, власне, з м'ячем. Кунцевич! Данило Кунцевич забиває Данило Кунцевич. Данило Кунцевич робить рахунок 3-1. Почався. Сергієнко. Сидоренко. Передачу праворуч віддає. Коробка завдає удару. Вимагають, звичайно, президенти штрафний удар, але м'ячем уже заволоділа команда Сенсум. Бузини, так повели. І знову Сидоренко пішов уперед. Сидоренко. Сергієнко. Знову Коробка. Ну, бачите, без продовження поки що ця атака. Бучаков, і там навіть голову Бузини. Ох, який зараз подарунок долі був. Савенко розіграв стандарт. Сергієнко. Ні, це не Коробка, але тим не менш атака Сенсума триває. Чура забігає по флангу по команді. І все спочатку. Цю атаку доведеться будувати президентом. Данило Кунцевич буде тут, на місці. Чернєв, Пашко на місці голкіпер. Справа. Андрієвський пішов відпочивати, вийшов Корнійчук. Пашко, Пашко, Пашко йде далеко. Коробка. Корнійчук зараз обіграв Місюру. Корнійчук набрав швидкість на правому фланзі, прострілює на дальню.
Ревізюк встигне до м'яча? Ні. Ревізюк не встигає. Корнійчук намагався перекинути, бити він не буде. Сура, знову Сидоренко. Цього разу б'є, як небезпечно. В колективі президента Андрій Пашко. Коробка. Коробка отримав м'яча від партнера. Можна спробувати забивати. Галенков. Галенков з м'ячем. Галенков б'є. Сейв від Віталій. Навіть бив зараз Ілля Бірюк. Бучаков. Сидоренко головою. Ось.